Обережно крига. У зимовий період небезпеку для життя людини несуть водні об'єкти, особливо коли тонка крига, застерігають рятівники. Торік на Прикарпатті на зимових водоймах потонуло четверо людей. Наразі таких випадків не зареєстровано. Цьому сприяла тепла, не по-зимовому погода. Справжня зима нині вирує, тож варто не втрачати пильності. Аби не сталося біди, слід обов'язково дотримуватися правил безпечної поведінки, перебуваючи поблизу зимових водойм.
Зараз з змінами погодних умов лід на водних об'єктах знаходиться тільки місцями, дуже небезпечний. Вихід на лід суворо заборонений, тому що він від берега відійшов в деяких місцях, а в деяких і є, але він є ненадійний. Слід пам'ятати, що вихід на лід дозволяється тільки тоді, коли його товщина для одної людини 5-7 сантиметрів. Можна її оприділити візуально міцність льоду. Самий надійний і міцний лід – це голубого кольору. Білий лід в два рази слабший, а небезпечний лід – це сірого кольору, тому що в його товщині знаходиться вода.